Сідає сонечко за небокрай, моя країно, спи, відпочивай, хай сняться знов тобі спокійні сни, де щастя і мир, і де нема війни, гойдає вишня місяць на гілках. Спи, Україно, відпочинь у снах. Нехай тобі натруджені насниться безкрає небо, золота пшениця. Нехай у снах твої щасливі діти в своїх будинках будуть дню радіти. Тут всі живі, всі разом, всі щасливі, і не було тих місяців жахливих. Спи без тривог, моя країно, мамо, захищена героями синами. Хай тобі воля і перемога сниться. Цей віщий сон, ми віримо, здійсниться.